Ура! Ура, ура! Розпаковочка! Вже віршами заговорила. Всі ми замовляємо товари з Китаю, і я не виняток. Що ж я замовила? Будемо розпаковувати. Зараз дізнаєтесь, що я замовила. Хочу вам сказати, що я не задоволена, як вона запакована, тому що немає такого, не відчуваю я такого мішечка з пухірцями. Знаєте, таке, щоб не травмувалася коробочка, не побилося, не дай Бог, щось, воно калатає, там даже відчувається. Ну, перший мінус я вже вам сказала свій із цієї упаковочки. Зараз дізнаємося всі, що я, що ж я замовила такого цікавого в такий от кубік. Розкриваємо. Просто воно, бачите, такою стрічкою тут закручено. Цікаво, мені цікаво. Разом з вами відкриваємо. Ще треба розрізати. Ну, як я і казала, так, немає упаковки, просто в кульочок загорнути, як на новій пошті. Китай, щось я розчарована. Зазвичай вони, зазвичай вони гарно упаковують речі. Бачите, просто такий кульок чорний і все. А ось і мій товар. Ну, коробочка якась така. А знаєте, що це таке? Це тонометр. Прилад, який вимірює тиск. Просто на руку тут одягається. Опа. Коробочка є така. О, коробочка вже розвалилася. Цікаво. Ну, Китай є Китай. Вона вже зламана. Розчарована. Уже футляр, мені здається, зламаний. Ну, звичайно. Ну, звичайно. Я буду жалітися. Ну що ж, футляра вже немає. Мінус. Ось така макулатура. Вам мій мікрофон трішки заважає, але я думаю, це не дуже суттєво. Української мови немає. Так. Уже він в мене впав, вилетів із коробки, так що ось так упаковано. Ми відкриваємо. Я думаю, що... А де ж батарейки ставляться? Я думаю, що він без батарейок прийшов.
Немає тут батарейки, я думаю, що нема, нема, нема. Бо він просто порожній. Боже, як тут відкривається? Як же ж воно відкривається? Відкривається отут так, я так розумію, бачите, отут. Оп. Ага, <laughs> все валиться мені з рук чомусь. Прийшов тонометр без батарейок, звичайно, без батарейок, але я маю теж китайські з Аврори купила. Так, ставимо батареєчки. О, а воно сюди не підходить. Ой, це завеликі батарейки. Ось. Знайшла я батареєчки такі, як треба. Зараз будемо перевіряти. Одна є, одна є, друга. Підходить. Ставимо. Все. Защолкується дуже зручно. Тепер будемо міряти тиск. Ну, тут ручка має бути мініатюрна. Для чоловіків, думаю, не підійде. Хоча тут навіть показано, як маємо міряти. Рука має бути ось в такому положенні. Тут є показано, бачите, навіть інструкція, як ми маємо виміряти тиск. Ліпучка хороша. Тут ще якась є кнопочка, ага, так, щоб вона не... Ага, ще є так, щоб защіпатися. Бачите, якась кнопочка є ще. Включаємо ми. Отут є червона кнопочка. Є червона кнопочка, якась тут ще кнопочка є, і тут ем ес ем. Що це означає, поки що я не знаю. Виключу я звук музики, щоб ми почули, який звук. Голосно він буде працювати чи ні. Включаємо. О, все. Відключився так легенько. Ну, зараз вам покажу мій тиск. Я думаю, що він говорить правду, тому що тиск у мене завжди понижений. Ось мій тиск. Ой, тут навпаки показує відзеркалі. Тиск дев'яносто чотири на шістдесят три. І ще показує пульс сімдесят сім. Я думаю, що це правда. У мене ніколи повишеного тиску тьфу-тьфу-тьфу, не було. У мене завжди він понижений. Тому я зараз іду займатися фітнесом. Ну а що? Треба піднімати тиск. Бачите, який тиск маленький у мене.
Я вам скажу, що не враховуючи на те, що футляра я вже не маю, я буду жалітися. Хай мені роблять знижку якусь або що, ну це ж не порядок, це не порядок. Ну що я вам скажу, за свої кошти цей тонометр, ну що я вам скажу, за свої кошти цей тонометр непоганий. За винятком того, що футляра я не маю. Просто отак захлопнути, але він розвалиться. Я буду відкривати спор. І нехай мені висилають ще один. А що? Або хай знижку мені дають. Але все одно футляр нема. Хай мені футляр висилають. Не знаю. Мене це не влаштовує. Тискомір є, а футляра нема. Що це таке? Але так може бути. Я заплатила сто п'ятдесят гривень. Сайт AliExpress був триста з копійками. Мені вискочила десь за годину акція. Я думаю, треба брати. Ось я і взяла. А я думаю, можливо, він вже був зламаний, тому і сто п'ятдесят гривень. Ну, зараз запитаю я у виробника. Будемо будем зараз сваритися. Bye.